Доброго вечора, мої хороші. Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Tarot Vorojba називається. І я тепер хочу більш його, скажімо так, ретельно вести, щоб більш частіше виходили відео і щоб у мене було якомога більше підписників. <laughs> Так що так. Дивіться, тут я буду розглядати питання так, політичного плану, міжнародного і так далі, і так далі. Тобто, звичайно ж, тема війни нікуди від нас вони, на жаль, вони не уходять, не відходять і так далі. Тобто я це все тут буду на цьому каналі розглядати. І хто ще мене не знає, мене звуть Володимир. От. Тож, давайте почнемо. Є такі у нас на порядку денному таке питання. Зараз планшета зачитаю, що президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий до розмови з екс-президентом США Дональдом Трампом і може ознайомитися з його мирним планом Дональда Трампа. І є, звичайно, такі питання, на які я хочу зробити на ці питання розклади. І так, питання перше. Чи є у Трампа гідний план перемир'я? Взагалі, чи є у Трампа гідний план перемир'я у Дональда Трампа? Так, чи є у Трампа гідний план перемир'я? Зараз ми з вами подивимося. Так, зараз. Дивіться, одразу вам можу сказати, що ніякого гідного плану перемир'я у нього немає. Взагалі, у нас випала п'ятірочка пентаклів, тобто ніякого плану, те, що це просто популізм слова. Зараз ще докину карти, і я вам розповім більш детально. Так.
Дивіться, карти кажуть, це брехня, щоб виграти час. Йому потрібно виграти час, виграти якісь просто з цього дивіденди, можливо, і політичні. І політичні. А ця вся полеміка Трампа ведеться, ну, тобто, з тим розрахунком, що Україна, от дивіться, у нас тут все перевернулося, карта смерті, а перевернутий туз жезлів і перевернутий туз пентаклів і вісімка іде, господі, і вісімка жезлів йде. Тобто йде розрахунок на те, тобто ця популістська, так, ці популістські розмови, йде розрахунок на те, що ми втратимо пильність, боєздатність і не зможемо відбивати атаки русні. Так, зараз ще. Так, поясни мені. Угу. Це все договорняк, тому що, дивіться, це все полюбовно куплено. Це все полюбовно куплені ці слова Трампа, і взагалі це продажна, це дуже продажна людина. Дуже продажна. Не дивлячись на те, що він там каже, мільярдер і так далі, це все його вже в минулому, його вже купили. Його вже купили, розумієте? Його вже купили. Причому не за дуже великі гроші, я вам можу сказати. Це не якісь там мільярди, ні. Ні. Це може декілька мільйонів доларів всього. Так. І план його. План. Ну, звичайно, цей план нам нічого хорошого не несе. Нічого хорошого він нам не несе. Нічого взагалі. Помимо цієї п'ятірочки, так, пентаклів, у нас йде карта відлюдника, йде карта перевернутого пажа кубків та вісімка кубків. Тобто ніякого мирного плану немає, є тільки велике бажання, щоб Україна перестала, скажімо так, пручатися. Розумієте? І все. І все. Ніякого мирного плану у цієї людини нема. Давайте майбутнє цього питання роздивимося.
І все. Просто щоб Україна програла. У нього єдине є бажання, просто щоб Україна програла. Ніяких там планів. Тут навіть, розумієте, за плани відповідають мечові карти. Тобто так, це де людина реально думає, реально так щось вона, так, якісь плани вона будує. А тут навіть жодної мечової карти немає. Жодної. Жодної. Це просто бла-бла-бла. Так, дев'ятка жезлів у нас випала і питання цього. Угу. Угу. Так. І майбутнє цього питання. Майбутнє цього питання у нас перша мечова карта випала. Ні, нічого не вдасться. Дивіться, у Трампа перевернулося колесо фортуни. Тобто воно, наприклад, у колоді Вейта, так, воно, колесо фортуни, воно, зараз я візьму класичну колоду і вам покажу, як воно там зображено. Тобто, от дивіться, хто зверху, так, коли колесо фортуни, так, наверху, тобто, ну, це наше життя, той може дуже різко опинитися і внизу. І вже його буде молотити оця, так, колесо життя. Тобто він попаде під колеса життя. І це питання взагалі ніякого мирного плану немає. І це тільки, скажімо так, налаштовано на деструктив, щоб в Україні не було щастя, розумієте? Щоб не було у нас щастя. Але ми не поведемося на ці всі приколи Трампа і так далі. Добре, це питання ми розглянули. У мене є ще одне питання. Так. Яка користь буде від зустрічі Зеленського та Трампа? Яка користь буде від зустрічі Зеленського та Трампа? Чи буде взагалі користь від цієї зустрічі? Зараз ми з вами роздивимося. Місяць випав. Обмани, обмани, брехня. Трамп продажна тварюка. Продажна. Продався Кремлю за 3 копійки. За 3 копійки продався.
Ну, звичайно, для нас це великі гроші, так, це може бути і декілька десятків мільйонів доларів, але, ну, для рівня якихось країн, мільярдерів, так, кілька десятків мільйонів доларів і продати свою честь. Це дуже таке питання, розумієте? Якого плану? Так, далі. І друге у нас питання, яка користь буде від зустрічі Зеленського та Трампа? Чи буде взагалі користь від їх зустрічі Зеленського та Трампа? Чи буде взагалі користь від їх зустрічі президента Зеленського та Трампа, колишнього американського президента? Так. Угу. Знову випала ця п'ятірка пентаклів. Знову ж таки випала. Зараз. Так. Єдине, що єдиний який такий плюс я бачу, це десь на якомусь банкеті, так, на якомусь такому розважальному, на такому офіційному заході Зеленський розкаже Трампу просто всю правду без прикрас про війну в Україні. Абсолютно. Так, і що у нас по ітогу? Ага. Трамп у жертвах, у великій кількості жертв, і так він нічого не бачить такого поганого. Все у нього добре. Росія в перді у нього вообще. Ну, нічого він такого прямо. Та й господі, та хоч всі українці, щоб загинули, йому вообще, йому так пофіг. Ви розумієте? Йому так пофіг. Зеленський до нього буде намагатися достукатися, я вам скажу. Так, раніше що було? <laughs> Ось вам і Трамп. А ось вам і Трамп випав взагалі. Перевернути знову ж таки колесо фортуни, перевернутий імператор, тобто злетів він зі своєї посади, так, те, що в минулому було. Немає у людини ні честі, ні совісті взагалі. Це до кісток, до останньої клітини аморальна людина. І яка зараз намагається щось там викабелюватися і щось робити, якісь дії, щоб повернути собі своє становище. Розумієте, щоб не так ось це було у нього, а от так. І все. І воно продалося оце от за 3 копійки, розумієте? Так, для нього немає нічого такого, господі. Що там 100 тисяч українців загинуло, що 10 мільйонів. Для нього це взагалі немає різниці для Трампа. Хоча Зеленський йому розкаже всю правду взагалі, навіть тої, якої ми не знаємо. Взагалі всю правду про війну. Так. Буде намагатися розказати. Так. І вже як ітогові карти з цієї ідеї. Угу. Дивіться, карти кажуть, що Трамп має волю і намір, і замовлення просто нас увігнати в емоційний стан скорботи і так далі, і так далі. Тобто в нього таке завдання. Це просто ІПСО, розумієте? Це ІПСО. Тобто поговорили, це кубки, це розмови, це вода, розумієте? Просто щоб у нас відбити волю до боротьби, до перемоги і так далі. І карти кажуть, що зі сторони Зеленського, Зеленський йому скаже, як би там не було, як би там не було, ми будемо стояти до кінця. І кріпаками, бачите, карта кріпацтва перевернулася. Кріпаками ми вже під Під королем жезлів, тобто під Росією, під її правителями, ну, правителями, вірніше, ми вже не будемо ніколи. От кріпацтво перевернуте і король жезлів. Тобто все, чого б нам цього не коштувало. Чого б нам цього не коштувало. Ну, ось так. Так, і ось такі у нас були питання до цього. До зустрічі, до можливої зустрічі Зеленського з Трампом і що вони будуть взагалі друг другу один одному казати. Я вам дуже дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк, підписатися, поставити дзвіночок собі, і щоб ви могли регулярно <laughs> дивитися мої відео. Дякую вам, гарного вечора. До побачення.